Всім привіт! Jack, привітайся з друзями. Тільки не треба лізти. <laughs> Привітайся здалека, а не лізеш мені на руки. <laughs> Все, все, успокойся. В першу чергу вітаю зі святом, вербною неділею. Бажаю вам миру, душевного спокою. Хай Бог береже наших захисників. Всім здоров'я. Кожен день виходжу зранку подивитися на грядочку. І кожен день бачу, як вона зеленіє все більше і більше. Я думаю, що за ніч вона там на пару сантиметрів всі рослинки попіднімалися. Абсолютно всі. Тільки недавно вона чорніла, а зараз оці зелені галявинки, кольорові, зелені. Просто душа радується, як все квітне. Це мій помічник. Сьогодні буду розказувати про нього більше. Сьогодні той день, 28 квітня прошлого року, зв'язаний косвенно, можна сказати, не знаю, як це по-українському сказати, з Джеком. Чи Jack зв'язаний, чи день. Тому що в цей день у мене померла вівчарочка Берта. В неї було якесь, ну вона дуже швидко померла за один день. Нічого не предвіщало, так сказати. Ніякої хвороби я не бачила. І вранці так проснулася, а вона, бачу, що вона дихає як-то не так. Стала така кволенька. Визвали ветеринара. Ну, оце що таке? На руки лізе. Така здорова собака, а лізеш на руки. Ти ж не дитинка.
Визвали ветеринара. Він там уколов, подивився і сказав, що якщо, каже, не полегшає, везіть до клініки. Бачите, непосидющий. Непосидющий. І я наблюдала <clears throat> за нашою Бертою і бачила, що їй хуже і хуже. У неї язик став аж такого синюшнього кольору. Ми бігом її в машину і поїхали туди в область. В обласний знайшли клініку одну, поїхали там по запису, без запису не приймали. Ми подзвонили, нас не хочуть приймати. Поїхали в другу, шукали цю клініку. Шукали цю клініку, яку-небудь клініку. Хтось приїхав, зараз я гляну, то не до нас там. Ждемо ветеринара робити прививку. Не лізь до мене. Зробили тільки що йому прививку. І від сказу тепер він у нас прибитий. І ота річна там від декількох захворювань. Так що ми тепер живемо, да? Прививки всім поробили. І коту, і собачки. Так, на чому я остановилась? Ага. Згадала, півдня ми потратили, поки нас прийняли в якійсь клініці. Я зараз не пам'ятаю, треба документи взяти. Нас подивилися, у нас взяли аналізи, всі, які могли. Ми зробили рентген, теж півдня просиділи. Єдине, що не було доктора-кардіолога. І кардіограму ми не зробили серця. А записалися, ну, на слідуючий день він должен був приїхати. Але коли ми їхали додому, то ми її вже не довезли. Вона просто задихнулася. Вона мечеться, я бачу, що їй дихати нічим, вона лізе і на Вітю на спину, і до мене лізе. Овчарка велика, їй більше 30 там кілограм, до 40, мабуть, була.
І, коротше, на руках вона у мене й померла. Вздохнула тяжело і замовкла. Ото так. Коли не стало Берти, я ридала, мабуть, ну, цілими днями. І Віктор не видержав, поїхав в Дніпро і з приюта привіз оцього нашого Джека, щоб я відволіклася. Оце так з'явився у нас пес Jack. Спочатку його звали Джон, але я забула, як його звати, і назвала Джеком. Він обізвався. Так він і оставився. І остався у нас Джеком. <laughs> Тому що на Джон він не озивався, а на Jack хорошо. І ось благодаря Джеку я почала знімати відео. Перше відео – це перша зустріч і знайомство з Джеком. І так почалося нове життя Джека. Нові друзі у Джека з'явилися, нова сім'я. Звичайно, Берту з Джеком не можна сравнювати. Берта була дуже спокійна, дуже, а цей же навпаки. Підлизався? Ти приніс мені іграшку. Хочеш, щоб я з тобою погралася? Да? От суне мені лапою достає. Ну, що ти мене? І що? Я повинна кинути, так? Ну, гляньте. Все? Що це означає? Що це означає, скажи мені? От вимазав мене все. Давай, уходь. Уходь. Давай лучше покажемо, що ти вмієш робити. Давай покажемо друзям. Давай. Ти хочеш сьогодні попрацювати чи ні? Давай.
Бар'єр. Jack. Бар'єр. Ай, молодец. Ай, умница. Хорошая собачка. А ну, иди сюда. Сидеть. Сидеть. Молодец. Молодец. Теперь обойди. Jack. Обойди. Нет. Нет, иди сюда. Jack, иди сюда. А ну-ка. Давай. Обойди. Обойди. Jack, Jack, ну иди сюда. Давай, обойди, обойди. Молодец. Барьер. Молодец. Обойди. Сидеть. Да. Лежать. Лежать. Да. Барьер. Нет. Барьер. Нет. Барьер. <laughs> Барьер. Да нет же. Фу. Нет, я не буду з тобою грати.